Слава Ісусу Христу, любі молільники, браття і сестри, усі люди доброї волі. Каже Господь: небо і земля пройде, все минеться, но слова мої не пройдуть ніколи. Господь далі застерігає нас. У Євангелії від Марка він знову говорить про те, як прийде судити живих і мертвих, де сонце померкне, де місяць не дасть того блиску, зорі спадуть з неба, але на хмарах увійде Христос Спаситель разом із своїми ангелами, яких пішле взяти тих, хто є обраний, щоби потім спалити ту кукіль. Дуже хочемо і прагнемо бути тими праведниками цього світу. Дуже хочемо і прагнемо вести в святості своє життя. Дай, Господи, щоби ми мали сили віри, щоби нам вистачало тої великої, безмежної Божої любові, щоби Господь покликав нас у свої обійми.